У Львові сьогодні згадували одразу дві події – День Соборності та сто п'яту річницю злуки У Ен Ер та ЗУНРу. З цієї нагоди центром міста пронесли український прапор.
Слава нації! Смерть ворогам!
Несли прапор львівські школярі та ліцеїсти ліцею імені Героїв Крут. Його підписували упродовж року військові та учні з львівських шкіл, розповіла співорганізаторка акції Ірина Климович.
Найбільший український прапор із побажаннями від військових та дітей, зібраних по всій Україні та лінії фронту. У кількості підписів школярів тисяча триста та кількості підписів військових сто сорок вісім.
Жовта частина йшла по передовій, це тридцять, понад тридцять бригад, а синя частина йшла школами Львова.
Учасники акції розповіли, що для них означають ці дати.
Зараз дуже важливо відзначати такі свята, та як в країні війна. Ми підтримуємо наших хлопців, які зараз на війні, адже вони віддають життя, щоб ми тут могли гарно жити.
Свята об'єднують народ, а відомо з історії, що Україна на протязі більшої частини свого існування була роздроблена під владою різних держав. А отже, зараз важливо об'єднатися, докласти спільних зусиль максимально проти зовнішнього ворога.
Також на площі перед Львівською оперою виступив оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вони виконали композиції часів У Ен Ер та січових стрільців.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї!
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Україна!